Shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Andale, you know we got it. Why we stay.
Знайома тобі така ситуація? Зараз всі студенти зависли і думають, чи варто їм вступати далі на магістратуру. Сьогодні допоможемо тобі розібратись у цьому питанні. Лови плюси та мінуси магістратури. Поїхали! Розпочнемо з плюсів. Студентський lifestyle. Навчання в магістратурі – це хороший спосіб продовжити студентські роки і знову відчути цей кайф.
Hey, mambo, mambo italiano.
Або не кайф. Важливість. Для деяких спеціальностей диплом магістра важливий. Якщо ти плануєш працювати за фахом, то повна вища тобі не завадить. Але скажу по секрету, що зараз більшість роботодавців дивляться на досвід.
Oh my.
Можливості. За кордоном сам ступінь Master's Degree цінується вище, ніж Bachelor's. Ну і звісно, роботодавець зважає на нього, тому роботу за кордоном можна буде отримати легше. Дотошні роботодавці. Диплом магістра у певних місцях можуть зацінити більше, але це не точно. Деяким роботодавцям принципово важливо, щоб їхній працівник мав ступінь магістра.
No, God!
А тепер перейдемо до мінусів. Час. Якщо професія, яку ти обрав, тобі не до вподоби, то на магістратурі ти просто витратиш свій час даремно. Бабло. Якщо ти не знав, магістратура коштує немалих грошей. Звісно, можна вступити на державне, але це не має сенсу, якщо спеціальність тобі не до душі. Ну і останнє – геморой. В кінці магістратури доведеться писати магістерську роботу, а її писати не так вже й легко. Хоча ти знаєш, до кого можна звернутися. Що робити далі, вибір за тобою. Сподіваюсь, ми трішечки змогли тобі допомогти зробити правильне рішення. Не забудь поставити вподобайку цьому відео і напиши у коментах, чи йдеш ти на магістратуру, чи ні. Бережи себе та до нових зустрічей. Па-па!